Воєнний стан буде скасовано лише тоді, коли не внесе президент відповідний указ або Верховна Рада за нього не проголосує. Дивлячись на те, що відбувається в Раді, багато хто голосує як зайчики, не вникаючи до того, а чи це треба, чи не треба. Сьогодні воєнний стан треба. Питань немає, сьогодні йде війна. Якщо завтра війни не буде, я не розумію механізмів, які зупинять бажання людей повернутися додому. Тих, хто вже воює понад 3 роки, яким обіцяли демобілізацію, ротацію, там, виплати, і по більшій частині цих питань просто кинули. Тому питання навіть не в тому, чи він буде проголосований, чи не буде проголосований. Питання в тому, а як на це буде реагувати українська армія. Це раз, два. Всі обмеження, які сьогодні існують, і свободи слова, і переміщення, виїзду за кордон, вони регламентуються воєнним станом. Інших нормативних документів просто не існує. Виходячи з цього, маємо те, що маємо. Якщо він буде скасований, то ми повернемось до нормального демократичного життя. Я хотів би нагадати там представникам, які про це говорять, що до 24.02.22 року в нас також тривала війна, але воєнного стану не було. І ми якось впорались з тим, що маємо. Хоча і тоді проти нас воювала Росія, добре, хай своїми аватарами. Але давайте про це не забувати. І прикривати небажання щось робити війною, яка буде зупинена або буде завершена, мабуть, м'яко кажучи, неправильно.